У студії Люба Яворська ви дивитесь новини Стрия на телеканалі Лан. Вітаю вас! Прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко звернулася листом до президента України, в якому дорікнула йому порушенням Конституції та законів України під час підготовки та видання ним актів про призначення та звільнення з посади голів місцевих держадміністрацій. Зокрема, незважаючи на вимоги законодавства, за період прем'єрства Тимошенко видано двадцять дев'ять розпоряджень президента України про тимчасове виконання обов'язків місцевих голів. В листі також прем'єр згадує звільнення без подання Кабінету міністрів Василишина Михайла Миколайовича з посади голови Стрийської районної держадміністрації. Такі призначення та звільнення є порушенням низки законів, зазначає Юлія Тимошенко. Сьогодні під головуванням Романа Козака відбулася шістнадцята сесія Стрийської районної ради п'ятого скликання. Депутати затвердили екологічну програму Стрийського району на дві тисячі восьмий – дві тисячі дванадцятий роки та проаналізували виконання свого рішення від п'ятого липня минулого року про стан охорони навколишнього природнього середовища. Йшлося також про виконання програми розвитку освітньої галузі району на дві тисячі сьомий – дві тисячі десятий роки і про стан та перспективи розвитку дошкільної освіти. Сесія затвердила методику розрахунку і порядку використання плати за оренду комунального майна територіальних громад, внесла зміни у склад професійної комісії з питань створення фермерських господарств і структуру виконавчого апарату ради. Депутатський корпус району заслухав Грабовецького сільського голову про доцільність функціонування державного підприємства Міноборони «Аеропорт Львів-два» та використання земельної ділянки і ухвалив відповідне звернення до Міністерства оборони. У Різному традиційно озвучувалися депутатські запити стосовно нагальних питань життя і побуту виборців. З початку року на Львівщині виникло сімсот сорок пожеж, у яких загинуло шістдесят вісім осіб. На водних об'єктах вже загинуло з початку року сорок чотири особи. Про це повідомив начальник головного управління ем ен ес України в області генерал-майор служби цивільного захисту Сергій Дмитровський. Крім того, виникло двісті дев'ять некласифікованих подій, на які залучалися рятувальні підрозділи. Ця ситуація з кожним роком, на жаль, не покращується, а погіршується. В середньому за добу рятувальні підрозділи Львівської області виїжджають для надання допомоги по п'ятдесят вісім разів, сказав Сергій Дмитровський.
Офіційний рейтинг областей з найкращими результатами зовнішнього незалежного оцінювання ще не оприлюднений. Проте вже сьогодні, за неофіційними даними, друге місце в Україні після Києва швидше за все отримала Львівщина. Про це під час засідання Львівського прес-клубу «Реформи» розповіла директор Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк. За її словами, найкращі результати випускники Львівщини показали з хімії, біології, української мови та історії України. В трійку і сімку Львівщина увійшла за результатами з географії та математики. Найслабше проявили себе абітурієнти в економіці. Загалом по Україні сто тисяч учасників не пройшли мінімальний рубіж, і вони не зможуть стати студентами цього року. Держзамовлення у виші третього-четвертого рівня акредитації становитиме цьогоріч близько ста сорока п'яти тисяч місць. Ще близько ста тисяч у вишах буде на платній основі. Відтак загалом у вишах України буде приблизно двісті п'ятдесят тисяч місць. А незалежне оцінювання пройшло чотириста тисяч учасників. Отож всі навчальні заклади, і університети, і технікуми, і коледжі отримують своїх студентів. Хто не вступить до вишу, піде здобувати профтехосвіту. Служба безпеки України у Львівській області порушила кримінальну справу за фактом розтрати бюджетних коштів службовими особами Ожидівської сільської ради. Кошти були виділені у минулому році Кабінетом міністрів України на проведення першочергових аварійно-відбудовних робіт у місцевій школі та фельдшерсько-акушерському пункті, повідомили у прес-центрі ес бе у. За минулий рік працівники Державної податкової служби провели перевірки двадцяти трьох суб'єктів підприємницької діяльності, які здійснювали заготівлю та реалізацію плодів та ягід. За результатами цих перевірок застосовано штрафних санкцій на суму сімсот дев'яносто шість тисяч гривень, повідомив відділ громадських зв'язків Де Пе А у Львівській області. Минулоріч приватні підприємці реалізували близько шестисот тонн ягід чорниці, сто вісім тонн ожини, смородини, бузини та три тонни грибів. До місцевого бюджету надійшло лише сорок дві тисячі гривень, тобто чимало підприємців свідомо ухиляються від сплати податків. Так, проведенні документальної перевірки одного з приватних підприємців встановлено, що впродовж дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років було реалізовано більше сорока трьох тонн ягід чорниці на суму вісімсот сімдесят тисяч гривень. При цьому використовувалась праця найманих робітників без належного оформлення. Згідно з чинним податковим законодавством, приватний підприємець в цьому випадку є податковим агентом і зобов'язаний сплачувати до місцевого бюджету податок з доходів фізичних осіб розміром п'ятнадцять відсотків від суми виплати громадянам. Цю норму порушниця свідомо знехтувала.
До Євро дві тисячі дванадцять на львівському відрізку україно-польського кордону заплановано будівництво шести нових пунктів пропуску. Тобто їхня кількість буде збільшена з чотирьох до десяти. Орієнтовна вартість цього проекту складає вісімдесят мільйонів євро. А зараз інформація для прихильників спорту. На Олімпійських іграх в Пекіні виступатимуть мінімум одинадцять спортсменів від Львівщини. Загалом Україна на цей момент виборола близько двохсот п'ятдесяти ліцензій, повідомив під час прес-конференції начальник управління фізичної культури та спорту Львівської облдержадміністрації Юрій Майборода. У всіх вагових категоріях у жіночій вільній боротьбі львівські борчині стали чемпіонами України, тому не виключено, що дехто з них приєднається до одинадцяти спортсменів від Львівщини на Олімпіаді. Це питання повинно вирішитися найближчим часом. На паралімпійські представники Львівщини також уже вибороли одинадцять ліцензій. Учора відбулося жеребкування календаря новоствореної прем'єр-ліги, що стартує вже дев'ятнадцятого липня. Львівські Карпати у першому турі на виїзді зустрінуться із донецьким «Металургом». Перший домашній матч у Львові Карпати проведуть двадцять шостого липня, а у другому турі їхнім суперником буде чемпіон України донецький «Шахтар». Потім на карпатівців чекає виїзд в Одесу у гості до Чорноморця другого серпня. Згодом домашній поєдинок із маріупольським «Іллічівцем» дев'ятого серпня. Закінчується перше коло чемпіонату львівським дербі Ф К Львів Карпати. Поєдинок відбудеться п'ятнадцятого листопада. Друга львівська команда Ф К Львів стартує домашнім поєдинком із донецьким «Шахтарем». За даними метеопрогнозу, на Стрийщині завтра слід чекати мінливу хмарність без опадів. Атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість сорок чотири відсотки. Температура вночі п'ятнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять сім градусів тепла. У вихідні суттєвих змін не очікують. Це все на сьогодні. Дивіться завтра підсумковий інформаційний випуск «Місто» з Мартою Стадник. А одразу після випуску новин сьогодні до уваги всіх, хто хоче виглядати прекрасно у будь-яку пору року, всі таємниці красивого тіла та гарного настрою. Приємних сонячних вихідних і побачимось наступного тижня.